Багато українців приїхало до Польщі з думкою: зараз ми просто пересидимо, а потім поїдемо або далі, або на батьківщину. І що ми бачимо, яку картину? Багато дітей сидять в школах, отримують низькі оцінки і не вчать мову серйозно. Аби як то минеться. І ось питання до вас. Чи як ви бачите взагалі майбутнє вашої дитини? Навіть якщо ви поїдете далі, але ж тут треба закінчити школу подставову, можливо, ліцей, можливо, техніку, можливо, навіть університет, тому що в Польщі це доступно, так? І, можливо, варто зараз вже вчити польську мову, щоб ваша дитина не працювала в жабці, на складі, на фабриці, тому що я бачу таку тенденцію, що все менше і менше людей будуть мати, наприклад, такі умови, щоб взяти собі кредит. Не то, що там купити житло за готівку, просто взяти кредит навіть буде неможливо, тому що продавець жабки, так, він знаходиться за чертою не бідності, а ніщити, скоріш за всього. І ось питання до вас, дорогі батьки, да? Як ви бачите майбутнє вашої дитини? Наприклад, в перспективі 3 років. Наші всі діти, да, багато хто вже закінчить школу, піде далі вчитись. Чи ви плануєте залишатися в Польщі, чи плануєте їхати далі? І чи знаєте ви, що від березня 26-го року взагалі і в Польщі навчання в вищих навчальних закладах вже буде платне, тому що припиняється дія статусу УКР?